Пишуть пропагандистські ЗМІ, це все для того, аби вберегти себе і свої об'єкти від безпілотників. От зараз ви бачите, як це виглядає. Пане Василь, розкажіть, навіщо вони це роблять? Це що, захист від дронів?
Ну, в принципі, на фронті зараз дуже популярно і дуже активно впроваджується саме такий захист від FPV-дронів у вигляді рибальських сіток, в яких дрон має заплутатися і передчасно, не дійшовши до цілі, вибухнути. Масиви прифронтових доріг, вони обтягуються по боках і зверху саме такими подібними сітками. Ось це, що ми бачимо зараз на Білгородщині російській, ну це направду таке собі ноу-хау, тому що обтягувати подібними сітками багатоквартирні будинки, наскільки я знаю, в Шебекіному 38 таких багатоповерхівок затягнули, це ну реально ноу-хау. Сказати або побачити якийсь сенс в цьому, ну, чесно кажучи, я не дуже можу, тому що такі сітки, вони мають сенс проти FPV-дронів. Щоб до Шебекіного літали наші FPV-дрони, ну, це сумнівний варіант. Це по-перше. По-друге, це цивільна повністю будівля. Який сенс нам по ній задавати ударів, ну, теж немає розуміння. Тому в мене є версія, що це вдавана така ілюзія захисту, яка попахує трішечки розпилом бабла для росіян.